Пане Андрій, скажіть, будь ласка, ви як реабілітолог з двадцятирічним стажем і практикою, а якого роду захворювання сьогодні найактуальніше, з якими от проблемами по здоров'ю до вас найчастіше звертаються?
Загалом найчастіше люди звертаються з вертебральними проблемами і з судинними вегетативними проблемами. Тобто це загалом є грижі, це загалом є синдром вертебральної артерії, це є порушення кровотоку локальне, периферійний кровоток порушення, а відповідно міофасціальний больовий синдром, м'язеві спазми. Загалом більшість захворювань опорно-рухового апарату.
Угу. Ну, беручи до уваги ваш дійсно широкий спектр знань, вашу практику, які би ви могли дати рекомендації от нашим відвідувачам, клієнтам салонів при міжхребцевих грижах і протрузіях?
Саме перше, не вірити в міфи і не уникати масажу. Масаж протягом всього лікування. Масаж різнотипний, прогрівання, міостимуляція в обов'язковому порядку. Тобто масаж при грижах є не просто показаний, він є необхідний.
Угу.
І прогрівання теж.
Угу. Скажіть, а от як ви відноситесь і що би ви порекомендували людям, які там не зв'язані з медициною, які ви, як кажете, вірять міфам щодо тракції, тому що теж є певні побоювання, певні страхи. От, чи корисно?
Насправді боятися нема чого. Тракція правильно зроблена, це є виключно процес роботи з м'язевим волокном. Травмуватися практично нереально. Хіба якщо буде якесь перенапруження або щось в тому е, варіанті, але загалом, насправді, якщо робити пасивні тракції, то вповні люди можуть довіряти їм.
Угу.
Тобто нема чого боятися тракції, їх треба робити.
Якщо, якщо беручи до уваги ваш досвід при застосуванні при грижах, протрузіях, так? Я так розумію, що дійсно, можливо, термін буде різний, але так, для орієнтовності. А скільки по часу, якщо це апаратний масаж, міостимуляція, вправи терапевтичні?
Я би загалом масаж е, пропонував робити в районі тридцяти-сорока хвилин.
Угу.
Е, якщо процедурно.
Так.
Якщо профілактично, десять-п'ятнадцять хвилин.
Угу.
Регулярно. І крім того всього, будь-які вправи, будь-які тракції, будь-які процедури ні в якому випадку не виконувати без попереднього масажу і прогрівання.
Угу.
Тобто обов'язково потрібний масаж, прогрівання. Для чого це потрібно? Це потрібно для збільшення еластичності м'язевих волокон, щоб уникнути травм. Власне, при холодному м'язі травми дуже часто спостерігаються. Тому масаж необхідний, прогрівання необхідне, міостимуляція може бути також присутня. Ну, тобто, в будь-якому випадку м'яз має бути теплий і готовий, насичений кров'ю.
Угу. А скільки тоді, от, щоб спостерігати якусь уже позитивну динаміку, от скільки потрібно часу?
Два-три місяці.
Два-три місяці і вже є певне.
І вже є, то, якщо ми говоримо про очевидний результат, uh-huh. такі прості результати будуть спостерігатися вже там на третій, четвертий день.
Такі якісь дрібні результати. Тобто зменшення болю, зменшення спастики. Вона вже буде спостерігатися на третій-четвертий день. Вагомі результати на другий-третій місяць вже будуть очевидні, якщо все робити правильно.
Угу. Добре. Беручи до уваги наших сучасних людей, як правило, вони звертаються до спеціалістів, коли вже добре припече, коли є певні там діагнози Ем Ер Те. На вашу думку, як реабілітолога, чому потрібен масаж щодня?
А загалом, загалом масаж необхідний як профілактичний засіб.
Кожній людині? Угу.
Тому що дуже багато захворювань, е- нинішні, які по нинішньому часу е- спостерігаються в людей, є наслідками, власне, певної пасивності. Пасивності не тільки фізичної, а пасивності м'язевої, пасивності волокон. Масаж в своїй природі – це, можна сказати, так каламбурно, пасивна активність.
Угу.
Масаж, по-перше, приводить м'язи в нормальний еластичний стан, що дозволює забезпечувати нормальну життєдіяльність людині. Тобто людина може здійснювати свою природню рухову активність якісно, без проблем, без болю. Це дає масаж. Покращується кровоток. Це дуже важливо в країні, в якій найбільша смертність від серцево-судинних захворювань. Покращується сон, покращується вироблення мелатоніну. Відповідно, людина краще відновлюється, людина захищає себе від онкологічних захворювань за рахунок мелатоніну, який має таку функцію. Тобто, якщо так узагальнити, масаж необхідний для нормального здорового існування, як профілактика. Тобто масаж, навіть якщо людину нічого на даному етапі не турбує, він здатний забезпечити нормальне функціонування. Якщо його е, ще скомпілювати з прогріванням або, наприклад, з міостимуляцією, то, відповідно, е, людина буде функціонувати, здійснювати свою рухову активність природньо, без будь-яких перекосів в сторону спазмів, в сторону болю. Нема змісту хворіти, якщо можна профілактувати захворювання. Тобто для чого лікувати, якщо можна зробити профілактику? Масаж – ідеальна профілактика всіх захворювань опорно-рухового апарату, а також багатьох захворювань, пов'язаних з внутрішніми органами. От простий приклад – масаж живота регулює перистальтику, відновлює знижену моторику.
Угу.
Тобто людина може нормально, скажімо, здійснювати природню активність, пов'язану з прийомом їжі, тому що нормально нормалізується травлення, а з нормалізацією травлення нормалізується робота інших внутрішніх органів, печінки, нирок, все в комплексі.
Все в комплексі.
Відповідно, вже масаж виходить як профілактика навіть при захворюваннях внутрішніх органів.
Угу.
А, власне, до більшості внутрішніх органів в нас є доступ, за виключенням безпосередньо легень і серця, так? І то, наприклад, вистукування з легенями теж працює.
Угу.
А з органами черевної порожнини ми можемо працювати відповідно спокійно. Тобто прекрасна профілактика. Плюс діафрагма.
Угу.
Діафрагма в багатьох людей теж страждає. І працювати з діафрагмою, а тут теж масаж грає специфічну роль, якщо знати, як його робити, це теж дуже важливо, тому що діафрагма забезпечує правильну рівновагу тиску в черевній грудній порожнині, а значить, відповідно, вона забезпечує нормальне функціонування людського організму і нормальний процес дихання. А дихання дорівнює здоров'я.
Угу. Ну так. Все взаємопов'язано.
Знову таки, Все взаємопов'язане.
Тобто ви рекомендуєте, тому що дійсно дуже часто ми стикаємося, що людина приходить, мені нічого не болить, мені, навіщо мені цей масаж?
Обов'язково. Е, я би сказав, робіть, щоб не боліло.
Ну, так, гарна <laughs> рекомендація.
Я б сказав, робіть, щоб не боліло. Не болить прекрасно, робіть, щоб не боліло. Ем, а то, що, наприклад, при деяких захворюваннях, там у нас е, дотепер буває, е, ну, це вже, я мушу сказати, ця тенденція вирівнюється, не всі. От такі більш постарші неврологи ще переконують пацієнта, що от у вас така проблема, вам не можна масажу. Це міф. Масаж можна виконувати при всіх захворюваннях опорно-рухового апарату, коли пацієнт прийшов до вас сам.
Тим більше.
Розумієте? Бо якщо є захворювання опорно-рухового апарату, при яких не можна робити масаж, то такий пацієнт до вас не прийде.
Да.
Ну, загалом.
Скажіть, будь ласка, ви упомянули, що є певні терапевтичні вправи. От як ви, як реабілітолог, рекомендуєте їх правильно поєднувати?
Так. Знов таки, терапевтичні вправи.
Терапевтичні вправи і апаратний масаж?
Терапевтичні вправи дуже важлива складова фізичної терапії. Як ви розумієте, з терміну терапевтичні вони здійснюють певну терапію, тобто лікування певних захворювань за рахунок е, скорочень, правильних рухів, роботи з м'язами. І тут ключовим робота з м'язом. Щоб ефективно працювати з м'язом, м'яз має бути в нормальному стані. Багато хто каже, ну ми будемо розтягувати м'язи, і таким чином ми приведемо м'яз в нормальний стан, бо розтягування десь е, приблизно має ту ж саму функцію, що і розминання.
Да.
Але тут питання часу. Тому що то, що ви розтягненнями будете робити тридцять днів, масажем ви зробите за п'ять днів. Тут питання економії часу. При тому, що багато розтягувань е, не кожна людина буде робити. Е, люди в нас доволі ліниві.
Це факт.
Я по своєму власному досвіді бачу, я даю людині вправи. Людина приходить додому і їх не робить. Тобто на розтягнення м'язів. Ну, масаж – це процес, який здійснюється без участі людини. Так? Ну, максимум вона включить якийсь умовний масажер.
Ну да.
Відповідно, ефект буде, незалежно від того, чи людина буде лінуватися, чи не буде. Тому це ще один момент в сторону масажу. Ну, крім того, якщо так по правді сказати, то масаж все-таки має кращий ефект в плані підготовки м'язів, ніж вправи розтягуючі.
Тобто спочатку масаж?
Я би розтягував вже після масажу.
Да, да, да.
Я б вже розтягував після масажу. Тобто я ні в якому випадку на непідготовлені, на нерозігріті м'язи не робив би жодних вправ.
Угу.
Я вважаю це неправильним, хоча багато моїх колег відповідно так роблять, але і результативність їх теж така, відповідна.
Добре. А ще, можливо, це даже питання від батьків, які ходять до нас в зали. От яку би ви порадили, певно, можливо, чи профілактику, чи ті самі терапевтичні вправи, чи обов'язковий масаж для сьогоднішніх дітей, які в основному багато сидять?
Угу. Обов'язковий. Обов'язковий масаж для сьогоднішніх дітей, бо е, вся суть е, проблеми заключаються в пасивності сучасних дітей. І якщо сколіоз, він потребує якихось передумов, певних там, е, вроджену дисфункцію м'язів або ще щось, так, е, то такі порушення, як плосковігнута спина, кругловігнута спина, сутулість, кругла спина, вони в першу чергу формуються неправильною тягою в м'язевому каркасі. Тобто м'язевий корсет, каркас нашого тіла, тягне неправильно. В одних м'язах тяга завелика, в інших м'язах тяга замала, в результаті відбувається деформація. Масаж приводить м'язи в нормальний фізіологічний стан, тобто він відновлює їхню природню нормальну тягу. І таким чином він запобігає оцим деформаціям, тому що деформації в сагітальній площині, от в фронтальній площині деформації, як сколіоз, там торсія, вони мають під собою низку ще, цілу низку різних моментів. Так? Там може бути і, відповідно, якийсь там спадково клиновидний хребець або ще щось. Так? То в більшості випадків, коли ми говоримо про круглу спину і так далі, там про сутулість, це є недогляд батьків. Недогляд батьків, неякісна, неправильно збалансована м'язева тяга передньої і задньої частини тіла, і як наслідок ми отримуємо порушення постави. А масаж, що дає нам масаж? Масаж дає нам м'язи в нормальному фізіологічному стані. Коли м'язи в нормальному природньому фізіологічному стані, їхня тяга відбувається правильно, вона не може бути дисбалансована. А відповідно, ми, можливо, не забезпечуємо собі повне уникнення нашим дітям від, скажімо, від того, що деформація таки відбудеться, але в більшості ми забезпечуємо ліквідацію оцих провокуючих факторів, якою є неправильна тяга м'язевого корсету.
Мгм. Ну, якщо вже зацепили трошки захворювання, е, є ряд людей, можливо, навіть більшість, так як ви згадали, що в Україні серцево-судинні захворювання, так, на першому місці.
Угу. Так, ну, тобто і смертність від них теж.
Так, от е, що би ви порадили при гіпертонії? От як правильно людям застосувати? Тому що теж бояться масажу, чи не можна, чи...
Це теж е, доволі міфологема. Прийнята такий, такий міф, популярний в нас в державі. Через що? Треба чітко ставити собі розуміння, що є гіпертонія, при якій масаж протипоказаний. Це є гіпертонія третьої стадії, артеріальна гіпертензія, коли тиск двісті і вище.
Угу.
Але дуже мала імовірність, що до вас в салон прийде людина з таким тиском. Друга стадія гіпертонії, де сто шістдесят і так далі, в сидячому положенні, по напряму зверху вниз, масаж не принесе ніякої шкоди.
Угу.
Навпаки, визве певний відток крові, покращення кровообігу.
Угу. Покращення.
Ну, розумієте, при гіпертонії теж ми не можемо її локалізувати як виключно захворювання самої системи, бо при гіпертонії спостерігаються і м'язеві спазми і так далі.
Ну, так.
Ліквідація їх дозволить організму бути в більш розслабленому, в більш природньому фізіологічному стані. А якщо масаж зробити зверху вниз, в принципі, по напряму, і в сидячому положенні гіпертонія другої стадії, допустимо, до, там тиск до двохсот плюс-мінус, не являється серйозним протипоказом.
Угу. Угу.
Просто треба, та, треба просто правильно підійти до того масажу.
Сьогодні розвіємо міфи. Угу.
Треба правильно підійти. Треба, можливо, після масажу поцікавитися в пацієнта, чи не відчуває він підвищення тиску. Можливо, навіть мати тонометр під рукою. Це заходи безпеки, контролювати.
Ну, звичайно, контролювати.
От якщо звернули вчора увагу, у мене тонометр лежить і фонендоскоп, і глюкометр, цукор міряти.
Угу.
Тобто, ну, такі речі просто можна мати.
Ну так, контролювати.
Бо, ну, як правило, практика моя особисто показує з гіпертонією, що тиск не піднімається за рахунок масажу.
Угу.
Тобто повищення тиску реального якихось негативних наслідків нема. Тут, скоріше, напевно, гірше з гіпотоніком, тому що якщо гіпотоніка умовно, бо там тиск, ну, от, умовно, тиск там сто шістдесят в гіпертоніка. Ну, від масажу він стане сто шістдесят два, там, чи сто шістдесят три.
Ну так, да, не критично.
Це не критично. Тобто людина, скоріше за все, навіть не відчує. Гіпотоніка буде по-іншому, тому що якщо гіпотоніка, умовно, тиск дев'яносто, а ми його піднімемо там до дев'яноста п'яти, це так.
Ну так, це вже буде відчуття. Так.
Ну, але загалом це є по протипоказам, і гіпертонія в протипоказах виходить тільки третьої стадії.
Угу.
Тобто при другій стадії спокійно. Просто єдине, що ви маєте робити корекцію. Робити масаж в сидячому положенні і не е, робити рухів по напряму до...
Добре, добре.
Тобто доверху ви можете робити. Коли ми говоримо по напряму доверху, це мається на увазі шия. Тому що лімфоток шиї йде вниз. Тобто ми не маємо по шиї працювати проти лімфотоку. От і все.
Добре.
Це загалом.
Тоді ви, як дійсно з практикою великої кількості років, що би ви, як реабілітолог, сьогодні могли побажати всім от нашим і клієнтам, відвідувачам салонів?
В першу чергу не чекати хвороби, а профілактувати. Оце от саме важливе побажання. Ну, а профілактикою я дотепер вважаю, якщо ми говоримо про лікування, то при лікуванні вправи мають більше значення.
Угу.
При профілактиці вправи мають останнє значення. Перше значення має масаж і фізіотерапія.
Масаж. Угу.
Тобто прогрівання і масаж. А вправи, вони мають додаткове значення. Людині навіть нема потреби робити якісь терапевтичні вправи, вона може походити в зал і на масаж. І все. Тобто для профілактики того вистачить.
Добре. Тоді ми вам бажаємо більше пацієнтів з профілактичними цілями, ну і більше здорового населення, а вам побільше роботи.
Дякую.
Дякую вам.